Я вирішив приготувати шефське сет-меню у себе вдома і запросив друзів. Ідея прийшла мені всього за п'ять годин до зустрічі, тому я швидко з'їздив в магазин, купив продукти і почав готувати. Почав із заготовок. Першим був медівник на десерт, але не класичний, а з ромашковим ганашем, персиковим пюре і бджолиним пилком. На закуску поставив готуватись мій фірмовий паштет з курячої печінки, який у свій час став найбажанішим рецептом в моєму інстаграм і найпопулярнішим в кулінарному клубі. Планував подати його з бріошем, крекерами та ягідним кюлі. Далі мав готувати голубці з лососем і креветкою, але тут сталося неочікуване. В мене пропадає світло. Довелося швидко міняти план, я поставив картоплю варитись на мангалі, а в цей час Женя поїхала в магазин купляти м'ясо. І замість картоплі з оселедцем, крем-фрешем та ікрою на амюзбуш вирішую готувати декілька видів канапе і зустрічаю гостей, які привезли нам величезний букет свіжого лаврового листя. І ще багато всякої смакоти. І переходжу до подачі холодної закуски свого фірмового паштету. Він якраз встиг стабілізуватися. Подав його з журавлиновим варенням та хлібом бріош. Крекери, на жаль, не встиг приготувати. А на гарячу закуску замість гребінців з соусом сандефьорд я вирішив приготувати хот-доги з восьминогом, якого посмажив на грилі і змащував глазур'ю з домашнього соусу унагі. Подав це все салатом коулслоу та японським майонезом. А поки я смажив восьминога, якраз включили світло, і тоді я вирішив дотримуватись плану Б і приготував на основну страву стейк тібоун на мангалі середньої просмажки. Подав його з картоплею, яка доварилась просто на вугіллі, з кропом, чесником і вершковим маслом. Усе це з перцевим соусом на основі деміглясу, який завжди чекає мене в морозилці. А на десерт мій експериментальний медівник із ромашковим ганашем та персиковим пюре. Поєднання виявилось дуже вдалим. Найголовніше, що мої гості залишились задоволені й ситі, а це найкраща нагорода для шефа. А тепер цікаво, яку страву ви б хотіли скуштувати найбільше: паштет, стейк чи медівник? Напишіть в коментарях. А якщо хочете навчитись готувати так само, переходьте до мого кулінарного клубу. Посилання в шапці профілю.